Привіт-привіт, вітаю на каналі. Так, Угорщина. Е, я червоний колір. Тишина джі ті ві. До речі, попередня моя катка була з ним також в Союзі. Е, і у нього Шотландія. Значить, його опонент це Шарвілі, це Угорщина, і мій опонент Чума, Шотландія. Так, а я що тут буду грати? Дивимося. Так. Ага, чотири стайні буду намагатись, так? Ну, давай побачимо, що з цього вийде. Е, так, а ну-ка, як тут, що тут є? Мішки є? Є. У союзника мого нема. Їжа не прокачана. Ах, погано, погано. Так, а тут що? Не зрозуміло. Так, три стайні вже в мене є. Це що там у нас? Депцентр. Четверта стайня. А? Ага, так. Є чотири стайні. Підкова є. Ардепо одне маю. І що там? Ось моя армія. Так, дивися. Зелений вже пішов в атаку. Ось його армія. Два замки у нього. Так, і одна стайня, до речі. Чому це? А у мого союзника що? Один замок, да? Три стайні. І другу академію будує. Нікого не прокачує ще. В академії що? Нічого.
Так, я тут закриваю, десь почав стіною, а він, дивися, підводить сорок шість мечників. Відволікаючий маневр, чи що? Да, дивися. Типу він тудою буде нападати. А, не вийшло. А тут всім військом пішов з цієї сторони. Так, що у мене тут дві гаубиці всього є. Ой-ой-ой. Три, десь ще третя їде. Так, що, і пішов він тими мечниками до мого союзника. Так, дві сили я взяв. Ну що, і перебиваю його. Союзник біжить до мене. Так, а він знов, дивися. Пішов цими мечниками. Ну, я тут його відбив. Так, але тут ще в нього трошки підмоги прийшла. І ще йде. А тут же, блін, подиви, як він цими мечниками відволікає мене. Зараз би вже ці драгуни, скільки в мене їх? сто сорок вісім драгунів, вже б сюди заходили би. Дивись. Так, і що ж далі? Фіолетовий стоїть, союзник мій також стоїть. А ми атакуємо зеленого. Побіг рейдом мій союзник. Фіолетовий не буде допомагати.
Рібадикіни, диви, накидають. О, прийшли якраз мої драгуни вже. Закриває тут стіну. Так, побіг. Так, а це в нього хто? А, гусари, угорська. А, це ж Угорщина, точно. Так, в мене вже, до речі, століття є, будується каза століття. Перейшов я вже на легких кавалеристів. Академія поки без змін. Такий просто дві сили. Замок один зніс. А, дивися, як забігли вони, а? Перестріляв я цих гусар фіолетового. Так, тут же селяни вкупу збираються. Перестріляв я селян. Фіолетовий, диви, зливає свої війська тут. Ну що, слухай, ще відіб'ється зараз зелений. Але в нього селян не залишилось. Навіть якщо й відіб'ється. А, ще й... А, дивись, я йому стайню зніс і два замки. Дві казарми в нього залишилося. Ну що, продавлю чи ні? Ну да, це вже я продавлю. В нього, дивися, війська, що? На піку він вже перейшов, а толку?
Ну все, пробиваю зеленого. Зелений тікає до союзника. Так, і що буде далі? Знищив я всі військові будівлі. Другу націю почав вже будувати. Так, ну слухай, паркану в нього немає тут. А, ну все.